У Прилуках почали встановлювати новітню систему оповіщення. Нагадаємо, місто отримало обладнання завдяки конкурсу грантів «Людський вимір. Інклюзивні дані громаді». Систему закупили за фінансової підтримки Міжнародної організації з міграції та Фонду розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр». Всього надійшло три комплекти, і перший вже встановили, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
В рамках отриманої допомоги сьогодні відбувся перший етап – це встановлення першого комплекту системи оповіщення в центральній частині нашого міста. Це нова система, сучасна система оповіщення. По максимуму ми так встановили обладнання, компанія, яка встановлює обладнання, встановила так, щоб по максимальному охопити всі мікрорайони нашого міста. Це буде направлений звук, ітиме направлений на мікрорайон Заудаївський мікрорайон, на дослідний мікрорайон і направлений звук буде йти на військове містечко.
Інші два комплекти систем оповіщення також розташують у густонаселених мікрорайонах міста.
Плануємо встановити ще два комплекти обладнання. Один буде встановлений у мікрорайоні двісті сімдесят третій квартал, інший біля податкової.
Нова система оповіщення підсилить вже існуючу. Крім того, обладнання багатофункціональне, розповідає заступник міського голови Сергій Чміль.
Її основною перевагою є голосове оповіщення, тобто це не буде тільки звук іти увага всім, як і раніше у нас було здійснює стара система оповіщення, а буде йти голосове оповіщення. Буде говорити початок повітряної тривоги і закінчення повітряної тривоги, щоб наші мешканці розуміли у будь-який час, що тривога, наприклад, закінчилася. Не всі мають гаджети, не всі підключені до програми «Повітряна тривога в Україні». Якраз ця система дасть можливість кожному почути початок і завершення повітряної тривоги. У разі потреби даної системи можна керувати в ручному режимі, на ній встановлений мікрофон, тобто відповідальна особа може здійснити будь-яке голосове сповіщення для того, щоб кожен прилучанин міг отримати потрібну інформацію, потрібний швидкий час.
Додатково обладнання оснащене системою альтернативного живлення для роботи в автономному режимі.
У разі відключення централізованого електропостачання матиме можливість працювати в автономному режимі та встановлені додаткові акумулятори.